Як ти взагалі вирішив бути телеведучим? От мені це цікаво.
А я тоді вчився в медінституті. Друг каже: "Слухай, а там є буде кастинг такий. Ти ж хотів на телебачення?" Я говорю: "Ти хотів бути актором? Ну, це ж те ж саме." Я думаю, ну добре. Я пам'ятаю, я прийшов після інституту, приходжу, піднімаюсь на гору по сходам, а там сидять десь 50 хлопчиків, такі дуже круті, накачані, всі такі гарні, побриті, зализані. Усі сидять, щось там роблять, якісь там міму, маму, мі. Я не розумію, на що вони це роблять. І там щось там хтось там. Брррр. Я думаю, що за. Що за. Та ну ні, ну це не моє. Вони там всі знають, що вони роблять, а я навіть я ще тоді не говорив. Я заходжу з повної ноги такої: "Так, усім привіт, мене звати Едгар, я кастинг-менеджер телеканалу Окей. Ми вже обрали ведучого, але я новий кастинг-менеджер, я знаю кожного з вас, все буде клас." Вони такі: "Бляха, та ми так завжди буває."